Білуга. В общем, я не снимала а, саму распаковку, э, потому что я пришла, сейчас уже трошки одійшла, я прийшла вся мокра, вся грязна. І сумка була, в общем, дуже грязна, поэтому я вам вкратце розкажу за білугу. Ем, я ж говорю, чисто случайно вчора зареєструвалась, мені ніде не везло, а тут бац, повезло. Білугу колись в селі нам видавали. Там була хороша гуманітарка. Е, Кукурузка була, горошок, згущенка, е, кілька, сардина, арахіс, чай, е, сахар, мука. Ну, то есть таке, знаєте, що треба для повсякденного вживання. Я просто сейчас принесла все, сейчас от хочу вам показати. Не саму розпаковку, а в общем, там було вісім пачок макарон, просто макарон. Ех, е, Я так понимаю, що вони не знаю, откуда воно все було натикано, коротше. Щось від церкви, е, щось від, е, цой, от ООН чи ЮНІСЕФ, там теж макарони. Сейчас покажу. Ось все, у таких п'ять или шість пачок, плюс одна пачка макарон е, з християнської, типа з християнської, з християнської церкви. Ех, в общем, я еле доперла, я ж кажу, в мене болить живіт, реально. На тобі, Боже, що мені не гоже, я то, ну, от тут джем я вам розпаковувала перед цим, і крупи, і все таке, що да, можна поїсти. вісім пачок макарон, п'ять пачок отаких от паштетів, Е, побиті, перебиті, срок е, м, ще в июле двадцять второго года вони виготовлені. До, слі- до двадцять шостого года до июля, то есть е, е, двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий і ось двадцять п'ятий, їм уже три года. От їм уже три года в июле було. Пішов четвертий год. Уже оцим баночкам. Де їх хранили, де їх таскали, я не знаю. Ми получали в селі так, такі паштети, і м, їх еле через раз собаки їли, я вам хочу сказати. Хтось зараз скаже: "Ой, скажи спасибо, що дають таке". Повірте, я знаю, що дають. Я знаю, що дають е, во многих городах. І повірте, м, дають Получше. І масло дають сливочне, і е, м'ясо дають. Ну, то есть. А от такі от паштети непонятні, столітні, ну, типа, я не знаю. От, обзивайте мене, матюкайте мене, що хочете, ну, типа, кажіть на мене, ну, це, це моє сугубо мнение, реально. Я не зажралась і не так далі, у мене немає там, допустим, денег на всякі ламбаси, но я лучше просто з'їм пусту кашу, нежели я з'їм паштет, якому три з чим-то лет. Как бы, вибачте. В джемі там все свіже, все свіже. І я просто благодарна той організації. Там реально все класно. Тут сброд. Хорошо. п'ять банок, от- короче, шість пачек макарон, п'ять банок вот таких от паштетов. Я вам просто не всі п'ять банок показую, просто кажу, що такі. Е, Банки всі, я ж кажу, покоцані, е, побиті, проржавівші. Ну, все сардини. Не знаю, що, що з ними робити, звісно. Буду котиків кормити. Е, Сардини до июля двадцять шостого, до июня двадцять шостого року. Дати їхнє виготовлення не знаю. Тут все по-нанайськи написано. В общем, дві отаких сардини. Горошек. Горошок теж двадцять другого року виготовлений до двадцять шостого року. Ну, горошок, ладно, полбіди. Ще. Потім е, ось така ось, я так поняла, що це паштет з е, говядини. Щось, короче, біф. Якийсь паштет. Ну, теж все по-нанайськи. Ех, цей паштет теж двадцять другого року. Короче, все двадцять другого року. двадцять другого, да, і по двадцять шостий. Це ось ось свинина. Ну, свинина мантиляється. Есть вероятность, що це м, може быть тут даже и кусочка мяса. Не знаю. Ну, воно мантиляється, водичка. Цей біф не мантиляється, ні. Так, потім оце, ну, я ж говорю, баночки всі е, грязні, десь проржавівші, десь побиті. Це чікен у нас паштет. Тоже все по-нанайськи, тоже до двадцять шостого року. А тут дати виготовлення я не бачу, але тут стоїть якийсь тисяча дев'ятсот двадцять перший рік. На секундочку. До двадцять шостого року.
Таких три, таких по два, е, один горошек, п'ять цих паштетів, дві сардини і ще три банки квасолі, дві в томаті і м, одна просто біла. І отака ось о бутилка двохлітрова. Прикиньте, як я його тарабанила сама. Я не знаю, що це. То бишь, а вообще, слово совсем. Скорее всего, що це мінеральна вода, но якого розліва, неизвестно. Понимаете? Що це за білуга? Ні олії, ні муки, ні крупи. Оце куча отаких от банок просто двадцять второго року. У мене просто болить живота, низ, низ живота, я його еле дотарабанила. Ну, я недовольна. Я не буду казати: "Вау, клас, спасибо, що дали". Нет, от Джен, да. Хай там мало, ну, там все хороше, все суперове. А давать переселенцям аби що-нибудь, я считаю, що це некрасиво. Як мінімум. А як максимум, зачем? Я простояла там, промокла час. Там не було здання, там з машини видавали. Я простояла там цілий час. Грязна, мокра. Ну и, короче, еле до- дотараканилася домой, чесне слово. Білуга нам видавала зовсім друге. Це я не знаю, що це таке. Чесно. Без поняття. Його реально, ви ж розумієте, що це консерви. Ну, трошки стрьомненько, как бы, да? І вода. Напишіть на тій воді хоч що-небудь. Що це таке? Там люди розпаковували, думали, що це олія. А по факту це вода. Чи й можна її пити, чи не можна її пити. Ну, в общем, вот така я тоже иногда буваю. Я считаю, що на тобі гоже, Боже, що мені не гоже, так теж не можна. Ну, так не можна робити. Дайте там три баночки, ну хай воно буде хороше. Ну, нормальна тушонка, а не просто ці куча всяких е, паштетів непонятних і двадцять п'ять пачок макарон. Ну, що з ним? Муки дайте. Я муки, ну, мені мука надо, я спечу там, хліба даже того спечу, ту булочку спечу. І якби мені дали там двадцять п'ять кілограм муки, я була б щаслива, чесно.
Як розподіляються ці набори? Я не знаю. Може, в когось лучше дають. Ну, ось як то так. Ось така от розпаковка від Білуги. Це розпаковки. Потім я вам сниму болталки. Люблю вас, целую, мої людишечки. Ви найкращі.